Якщо серед людського тлуму в уяві блідне образ твій, то в час самотності й задуми ти знов у світ приходиш мій, і знов тоді у тиші строгій колишні я гортаю дні, і тлумлений на людях стогін зривається із уст мені. Прости, якщо в груді буває, тамуючи пекучий щем, я серцем плачучи з очаю, здаюсь усміхнений лицем. Не думай, ніби ти забута, коли усміхнені вуста, я криюся, щоб мука люта юрби не тішила щаста. Я в келих утопив досаду, та не вбивало мук пиття. На розпач мій єдина рада хіба що води забуття. Якщо ж вода із лети може в душі про тебе пам'ять вбить, я келих розіб'ю, я згожий все пам'ятать і в муках жить. Як підеш з пам'яті моєї у пустку серця, хто війде? На знак пошани хто лілеї тобі на урну покладе? Ні, ні, в жалобі гордій всюди твій берегтиму я покій. І хай весь світ тебе забуде, не вмреш ти в пам'яті моїй. Бо знаю добре, ти єдина любила з ніжністю того, хто неоплаканий покине цей світ із ницістю його. Для мене ти небесна мрія, чужа моїм земним чуттям, свята любов моя, якій я залишусь вірним все життя.